Дев'ятниця до вшанування дорогоцінної крові Ісуса відмовляється протягом липня на честь причистої Діви Марії, повний відпуст. Щодня на початку висловлюємо наші прошення і подяки. Четвертий день. Зволь прийти мені на поміч, о мій Боже, Господи, поспіши мені на допомогу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наймилосердніший Ісусе, що так любиш душі, молимо Тебе, щоб ти задля агонії Твоєго пресвятого серця і в скорбіння твоєї непорочної матері обмив у своїй крові тих, що є тепер у передсмертних моках. Не покидай їх у годину смерті, лише даруй їм в твоїм безмежнім милосерді, повне відпущення гріхів, гідне прийняття останнього святого причастя, з тим, щоб вони могли безпечно явитися перед Тобою, їх милосердним суддею і відкопителем. Амінь. Серце Ісуса, що перейшло через агонію. Змилосердися над умираючими, помолимось. О Боже, котрий постановив, що всі люди повинні вмирати, але приховав від них годину смерті, даруй, щоб ми провели наші дні у правді і святості, і таким чином стали вартими, щоб відійти з цього життя в Твоїй святій любові. Вчини це ради заслуг Ісуса Христа, нашого Господа. Котрий живе і царює разом з тобою у єдності із Святим Духом. Амінь. Витай, скорбіюча, матінко, найрозкішніша троянда посеред святих мучеників, почуй благання тих, що покірно тебе закликають. Даруй, щоби в наш смертний час, довірившись Твоєму захисту, ми могли втішатись миром праведних. Амінь. Звернення до причистої діви дорогоцінної крові Ісуса, згадай все, милостива царице мучеників, причиста Діво Марія, що ніколи не було чувано, щоб хто-небудь із твоїх дітей, відкуплених кров'ю твого сина, шукав твого заступництва і був залишений без помочі. Співкупительку людського роду, моя царице і матінко. Упуваючи на силу дорогоцінної крові Ісуса, я прибігаю до тебе і в моїм горю падаю до Твоїх стіп. Мати розп'ятого Ісуса, об'єднай мої молитви із Твоїми, виєднай для мене ласку від щедрон божественного серця. В той час, як я клячу під цим Христом, скорбіюча мати, почуй і вислухай мене. Амінь. Молитва до дорогоцінної крові, найдорогоцінніша крови вічного життя, що є ціною відкуплення грішної людини, що своїми спасительними струменями задовільняєш справу грішних душ, змиваєш із них бруд. Ти, що обстаєш за справою людей перед троном безмежного милосердя. Із глибини мого серця поклоняюся тобі і бажаю, наскільки є в моїх силах, вчинити надолуження за кривди і образи, які постійно тобі наносить людство, а особливо ті, що бездумно сміють тебе хулити. Хто ж не буде благословити і хвалити оцю кров нечуваної вартості, котру душу не надихне любов до Ісуса? Котрий пролив всю свою кров ради нас. Яка би була моя доля, коли б Ісус не відкупив мене цією божественною кров'ю? І що ж тебе спонукало вийти із жил мого Спасителя аж до останньої краплі? Лише любов о, безмірна любове, котра подала нам цей Спасительний бальзам? О, безцінний бальзам? Витрискуючи із джерела безмірної любові, даруй, щоб всі серця на усіх мовах тебе хвалили, величали, тобі дякували тепер і во віки віків. Амінь. Похвала Небесним особам. Нехай Бог буде благословенний. нехай Його ім'я буде благословенне. Нехай Ісус Христос буде благословенний, істинний Бог і чоловік, нехай ім'я Ісуса буде благословенне, нехай Його присвяте серце буде благословенне, нехай Його найдорогоцінніша кров буде благословенна, нехай Ісус у присвятих тайнах на престолі буде благословенний, нехай присвята Богородиця Марія буде благословенна. Нехай її святе і непорочне зачаття буде благословенне, нехай її славне небовзяття буде благословенне, нехай ім'я Марії, Діви і Матері буде благословенне, нехай святий Йосиф, її найдоброчесніший обручник, буде благословенний. нехай Бог у своїх ангелах і святих буде благословенний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.